Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю! Завчора з прифронтових громад Дніпропетровщини та гарячих точок Донеччини евакуювали сто сорок сім людей. З нашого регіону це Межівська, Великомихайлівська, Покровська, Новопавлівська, Маломихайлівська громади, а також із транзитного центру у Павлограді до місць розселення вивезли вісімдесят вісім людей. Серед них одинадцять немобільних каретами швидкої допомоги. У Павлограді триває спецмісія. Тут щодня сотні евакуйованих отримують психологічну допомогу і необхідні речі. Разом із людьми рятують також їхніх домашніх улюбленців. З Донеччини вдалося вивезти п'ятдесят дев'ять людей, зокрема п'ять немобільних. шістнадцять автобусів міського перевізника пошкоджено через обстріл Павлограду. Під час атаки дев'ятнадцятого липня постраждало А Т П «Кортеж». Окрім автобусів, зруйновано ремонтні бокси, господарські споруди та частину інфраструктури підприємства. Деяку техніку працівники відновили власними силами, повідомляють представники А Т П. Десятирічний хлопчик загинув у Краматорську. Росіяни атакували місто керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Вона вдарила у десятиповерхівку. У будинку горіли квартири. Окрім загиблої дитини, ще восьмеро людей віком від двадцяти до п'ятдесяти восьми років отримали травми. Загалом пошкоджені три багатоповерхівки та адмінбудівля. Попереджено два теракти на Дніпропетровщині. Про підозру повідомили п'ятьом громадянам, які діяли на замовлення спецслужб Р Ф. У Дніпрі двоє юнаків із Кам'янського за гроші заклали саморобну вибухівку під автомобіль патрульної поліції на території одного з Ер Те Це Ка та встановили відеофіксацію моменту вибуху. Інші троє мешканців Кривого Рогу отримали завдання щодо теракту в людному місці. Один з учасників виготовив вибухівку, а інші ж перенесли її до схрону. Обидва теракти вдалося попередити, а підозрювані нині затримані. По дві тисячі шахедів щоночі зможе запускати Р Ф по Україні вже у листопаді. Такі висновки аналітиків Американського інституту вивчення війни. Йдеться про те, що росіяни продовжують нарощувати темпи виробництва дронів «Камікадзе». Якщо ця тенденція збережеться, то вже восени атаки стануть масованішими. Нагадаю, нещодавно російські пропагандистські канали показали роботу заводу повного циклу виробництва, де виготовляють шахеди. І, як стверджується, він найбільший у світі. Підприємство розташоване в Алабузі. Нині, за даними українського оглядача групи «Інформаційний спротив», Р Ф виготовляє близько сотні безпілотників на добу.
На думку військового журналіста Богдана Пападіна, для того, аби захиститись від російського терору, Україні слід збільшити кількість установок «Гепард», а ще масштабувати сили П П О.
Кожне велике місто повинно забезпечуватись полком П П О, безпосередньо, який буде базуватись в обласному центрі і працювати там на території всієї області. Ці полки повинні займатися безпосередньо радіоелектронною боротьбою з даними дронами і безпосередньо, звичайно, що ми повинні розвивати тему збиття цих дронів-шахедів еф пі ві-дронами.
Міський голова Дніпра Борис Філатов отримав від головкома Зе Ес У Олександра Сирського відзнаку за сприяння війську. Ця нагорода входить до переліку почесних нагрудних знаків головнокомандувача. Зокрема, цю відзнаку надають за внесок у розвиток сил оборони та зміцнення співробітництва. Борис Філатов зауважив, що, хоча нагорода була видана ще понад півроку тому, отримати її вдалося лише зараз. У серпні «Просвіта» розпочинає реалізацію проєкту «Підтримка і опора». Він спрямований на психоемоційну допомогу новим мешканцям Дніпра та області і став можливим завдяки перемозі в конкурсі проєктів, які фінансуються в межах програми розвитку. Для учасників передбачено двадцять вісім групових тренінгів та вісімнадцять індивідуальних консультацій. Вони проходитимуть у приміщенні клініки психічного здоров'я при університеті імені Альфреда Нобеля та охоплюватимуть теми стресостійкості, сімейної підтримки та емоційного інтелекту.
В цьому році ми уклали договір партнерський з університетом імені Альфреда Нобеля. Завдяки тому, що університет має потужну кафедру психології, педагогіки з потужним науковим складом, з викладачами і студентами, які, зокрема, в нашому проєкті так само будуть приймати участь як волонтери, як помічники, як такі, хто набуває досвід в своїй майбутній професії, цей проєкт і став можливим.
Клініка своєю метою поставила надання психосоціальної допомоги населенню, безоплатної психосоціальної допомоги населенню. Тобто ті люди, які не мають змоги отримати коштовну психологічну допомогу, вони можуть звернутися до клініки і силами психологів-консультантів, які працюють в клініці психічного здоров'я, можуть отримати свою допомогу.
У Дніпрі триває набір на безкоштовні курси від бойових медиків. Важливу ініціативу втілює комунальне підприємство «Госпітальєри Дніпра», яке успішно діє вже понад сім років. З початком повномасштабної війни діяльність команди кардинально змінилася. Окрім евакуації, надання меддопомоги у гарячих точках, вони також діляться знаннями із цивільними мешканцями міста. За один курс людина може опанувати важливі навички, які рятують життя. Більше про це розкаже Артур Орел.
У місті триває набір на безкоштовні курси від бойових медиків. Вже понад сім років команда госпітальєрів Дніпра рятує життя цивільних та військових. Серед рятівників і інструкторка Анна, яка долучилася до госпітальєрів з початком повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі двадцять другого року перебуваю в виїздах на фронт, ротації, навчання, а також передачі цього досвіду іншим людям і навчаю цивільне населення, а також населення військове. Мені завжди подобалася військова справа, і саме напрям тактичної медицини був обраний через ближчу специфіку, просто через покликання, думаю.
Жінка разом з колегами регулярно виїжджає у гарячі точки, де надає допомогу пораненим воїнам та евакуює їх з зони бойових дій.
Лютий дві тисячі двадцять третього року ця ділянка зараз на фронті окупована, але на той момент було дуже сильний наплив, дуже важка ситуація, і за місяць ми змогли евакуювати понад сто людей разом зі своїм екіпажем. І тому цей випадок дав величезний досвід в розумінні, як насправді надається допомога і як діяти в критичній ситуації, особливо з умовами тактичної ситуації. Це виїзди, допомоги саме в плані ротації в складі медичного батальйону госпітальєри, двотижневі або місяць ротації, тобто це долучення до Збройних сил України або до інших структурних підрозділів і надання допомоги тактичної медицини.
Окрім професійної діяльності, дівчина також допомагає цивільним опанувати практичні навички, які можуть врятувати життя.
Існують курси, які направлені на швидке опанування навичок, тобто це курси, які можна пройти за один день. Вони направлені на базову підтримку життя, щоб люди знали, як надати допомогу з невідкладним станом, як розпізнати невідкладний стан, як розпочати серцево-легеневу реанімацію.
Навчання домедичній допомозі – це не просто важлива ініціатива, це необхідність у час, коли війна торкнулася кожного українця. Тому медики закликають не нехтувати цінними знаннями, які можуть врятувати людину у критичній ситуації.
Пропонує підприємство курс базової підтримки життя, яке сформовано на тому, що ми будемо, як ми будемо діяти при критичних станах, наприклад, інфаркт, інсульт, як робити серцево-легеневу реанімацію, і додатково є курс допомога при травмі. Травма може бути від побутового формату або ж військового, тобто приліт ракети, бомби, будь-чого, снаряду. І там вже розглядаються більш поглиблені алгоритми, як діяти, які травми може нівелювати, які, відповідно, ознаки і симптоми мають знати люди.
Наразі у госпітальєрів триває безкоштовний набір бажаючих на заняття з надання медичної допомоги. Долучитися може кожен, незалежно від статі, віку чи професії. Головне – бажання. Для цього достатньо зв'язатися з командою за номером, який ви бачите на екрані, або написати на сторінку комунального підприємства у Facebook. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Дніпрі працює нова міська платформа від «Є Дніпро» із сотнями вакансій та безкоштовним навчанням. Працюватиме сайт розпочав декілька місяців тому. Створили його, аби полегшити пошуки роботи як містянам, так і переселенцям. Серед найбільш затребуваних сфер – освіта, охорона здоров'я, муніципальний транспорт та ай ті. А середня заробітна плата, яку пропонують в оголошеннях, становить тринадцять тисяч гривень. Вакансії оновлюють щодня.
Одним з головних критеріїв цієї платформи є можливість перекваліфікації та безкоштовного навчання. Це, тобто кожен користувач може подати заявку безкоштовно на навчання, якщо бажає опанувати якусь нову професію, якісь нові навички, а також для особ, для осіб, які не можуть знайти роботу там тривалий час. А програми навчання підбираються відповідно до місцевого ринку праці.
У Дніпрі на Слобожанському проспекті карета швидкої допомоги в'їхала у натовп людей на пішохідному переході. Все сталося після зіткнення з легковиком навпроти зупинки Донецька. В цей час для пішоходів горів зелений і багато людей було на дорозі. Їх ледь не збила службова автівка, водій якої через зіткнення втратив керування. Також Д Т П сталося на перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Старочумацької і знову з участю службового автомобіля. Легковик влетів у пожежний автомобіль. Від удару спецтехніка виїхала на тротуар та врізалась у фасад будинку. На місці працюють поліцейські та медики. Наразі ускладнено рух транспорту. У Дніпрі розпочали встановлення нових сучасних майданчиків для збору сміття. Закриті конструкції не лише покращують зовнішній вигляд прибудинкової території, а й забезпечують чистоту, адже з таких баків нарешті не розлітатиметься сміття. У яких районах нашого міста вже з'явилися нові майданчики, дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпрі встановлюють нові майданчики для збору сміття. Перші вже з'явились у Шевченківському та Індустріальному районі міста кілька тижнів тому. Це вирішує проблему з розлітанням непотребу з баків, чому неабияк тішаться місцеві.
Мусор – це в нас ем, дуже б- велика про- проблема на нашому районі та, напевно, і в місті. Е, Тому що е, вітер, ем, багато людей е, викидують сміття неналежним чином, і це дуже погано. Але е, зараз такий майданчик, як є, це дуже круто. Менше мусора стане розлітатися територією, тому що коли вітер, воно дуже сильно летить. Е, І це дуже красиво.
Навіть ну, от підходиш і дуже любуєшся.
Відтепер двір будинку виглядає охайно та чисто. Нові смітники мають закриту конструкцію, а металеві стінки зроблені таким чином, аби витримати щоденне навантаження та можливі прояви вандалізму.
У нас було декілька тестових спроб влаштувати ці майданчики, але, на жаль, вони не були вандалостійкими. Тут ми сподіваємось, що вони себе виправдають, бо ми е, е, з фахівцями е, спробували долучити такий склад металу, він дуже гнучкий.
Такі сміттєзбірники незабаром з'являться і на вулиці Батумській, де вже заклали фундамент.
Тут буде нестандартний майданчик, це не чотири баки, це буде а, біля восьми а, баків, а, таких як от стоять поруч зі мною, і поруч буде стояти а, контейнер для крупногабаритного сміття.
Я мешкаю в цьому районі, в п'ятнадцятому домі. Ми дуже чекали, що колись займуться нашим сміттям, приберуть оці всі страшні контейнери і поставлять современну мусорку. Все, що внедряется новое, мы благодарны. И, и давайте делаем свой район еще краше.
Сучасні сміттєві майданчики – перший крок до ще більш екологічного і комфортного життя в місті.
Дніпро – це сучасне місто, і тому е, треба, щоб і в цих питаннях е, по збору сміття був сучасний підхід. Ми сподіваємось, що після такої трансформації, як ви бачите позаду мене, в мешканцях почне формуватися правильні тенденції і правильне ставлення до викиду сміття.
У майбутньому такі конструкції планують встановити в усіх районах Дніпра. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Колишніх дніпрян не буває. Наразі мова про легендарних людей футбольного клубу «Дніпро» початку нульових і впритул до зникнення команди з орбіти. Попри зміну тренерських штабів і складів гравців, в ній постійно панувала притаманна тільки їй неймовірна атмосфера щирих взаємовідносин і дружніх стосунків між усіма, від футбольного поля і далеко поза його межами в побуті, від керівництва і обслуговуючого персоналу до поварів і охоронців. І навіть сьогодні, коли вже десять років, як Дніпро розчинився, його легендарні виконавці, спробую перерахувати без заслуг і регалій: Володимир Єзерський, Руслан Ротань, Дмитро Михайленко, Олег Шелаєв, Сергій Назаренко, Сергій Кравченко, Віталій Мандзюк, Руслан Костишин, Валерій Федорчук, Денис Бойко, Артем Федецький, Євген Шахов, керівник наукової групи Валерій Шамардін надали посильну допомогу військовому підрозділу, в лавах якого сьогодні разом з побратимами на Донецькому напрямку боронить кордони нашої держави колишній співробітник прес-служби клубу, а нині офіцер Збройних сил України Юрій Макодзеба.
Разом зі своїми колишніми партнерами по Дніпропетровському Дніпру вирішили надати посильну допомогу нашому другу, колишньому співробітнику прес-служби Юрію Макодзебі. Твоя робота залишила слід у клубі, а нині офіцеру Збройних сил України та його побратимам, які боронять нашу державу від ворога. Хлопці, велика вам шана і подяка, і разом до перемоги!
Бійці, звісно, з подякою не забарилися і були навіть трохи розчулені, що про них не тільки пам'ятають і згадують, але й намагаються підтримати і матеріально, та ресурсно також. А в контексті вищезгаданого дніпровського духу подібне виглядає і зовсім зворушливо.
Мої дорогі ветерани Дніпра, але ветерани таке не хочеться вам вас так називати. Ви ті, хто приносив славу Дніпру. Дякую вам за допомогу нашому штабу, нашої бригади. Бо зараз скрутні часи у всіх, скрутні вони і у нашої держави, і нам, військовослужбовцям, доводиться якось шукати шляхи для того, щоб все у нас було добре з матеріальної точки зору. І ви в цьому нам дуже допомогли в придбанні принтера, в придбанні кондиціонера, що нам потрібно саме зараз в таку спеку. І особисто від себе я скажу, що ви зайвий раз мене доказали, хоча я і так про це знав, що футбольний клуб «Дніпро» був, це були найкращі роки мого життя. Ще раз вам дякую і всім вам саме головне міцного козацького здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми, у свою чергу, також дякуємо усім вище перерахованим колишнім гравцям Дніпра за зроблене і переконані, що такі кроки з боку всіх інших небайдужих не тільки вселяють впевненість і бойовий дух у наших оборонців, але і надають конкретну допомогу у забезпеченні боєздатності їхніх підрозділів. Всі би так браво! Далі про таке. Перший в епоху чотирьох поясів триразовий чемпіон світу з боксу Олександр Усик після перемоги в Лондоні на стадіоні Вемблі у присутності дев'яноста тисяч уболівальників нокаутом у п'ятому раунді британця Даніеля Дюбуа від свого гонорару перерахує у бюджет України двадцять п'ять мільйонів вісімсот тисяч доларів. Спочатку йому потрібно сплатити податок на прибуток фізичних осіб, який наразі становить вісімнадцять відсотків, це двадцять три мільйони вісімсот тисяч доларів. Також передбачається військовий збір два мільйони доларів. Матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість Україна-Франція, який заплановано на п'яте вересня, наша національна команда проведе у Вроцлаві на Тарчинській арена Вроцлав, яка є рідною для місцевого клубу «Шльонськ» і вміщує сорок п'ять тисяч сто п'ять глядачів. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року українці тут зіграли в нічию один один зі збірною Англії у відборі Євро дві тисячі двадцять чотири. У фіналі плей-офф Євро двадцять шостого березня дві тисячі двадцять шостого року Україна два один здолала Ісландію, а чотирнадцятого жовтня минулого року в матчі Ліги націй ми розписали мирову один один з чехами. Вихованець дніпровського футболу голкіпер Яків Кінарейкін, який останнім часом захищав кольори львівських Карпат, перейшов в іспанський Вільяреал, який в минулому сезоні посів п'яте місце в Ла Лізі, завдяки чому завоював путівку у Лігу чемпіонів. Угода розрахована на п'ять років. Зазначимо, що двадцятиоднорічний футболіст проведе наступний сезон у Вільяреалі Б, який виступає у третьому дивізіоні під керівництвом головного тренера Давіда Альбельди. Фестиваль, турнір Дніпро Татамі Оупен з кікбоксу, з кікбоксингу ВАКО, організатором якого виступив відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації Федерації кікбоксингу ВАК України ВАКО у Дніпропетровській області, зібрав у розкішній ігровій залі футзального клубу «Атлетік Футзал» нашого міста двадцять дев'ять клубів з чотирьох областей України – Харківської, Полтавської, Запорізької і Дніпропетровської. Семирічний Максим Яковенко з Нікопольського спортивного клубу «Тайкан», либонь ненароком присівши на перше місце п'єдесталу пошани, а можливо десь у потаємних думках, вирішив помріяти про те, як згодом стоятиме на ньому у ролі переможця, як і триста інших учасників низки вікових категорій серед дітей і юнаків, які представляли двадцять дев'ять клубів чотирьох областей України – Харківської, Полтавської, Запорізької, Дніпропетровської, кожний на власний манер і розсуд різними способами налаштовували себе на успішні виступи у своєрідному фестивалі-турнірі Дніпро Татамі Опен з кікбоксингу ВАКО, що його у розкішній ігровій залі футзального клубу «Атлетік Футзал» президент Самір Гусейнов організував відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області.
Будемо піднімати професійний уровень наших дітей, незважаючи на такі важкі часи. Дякуючи, хочу подякувати організації, яка нам сьогодні дала цю змогу провести цей зал, дуже шикарний зал, який, в якому ми можемо провести ці змагання. Також хочу подякувати всім людям, які можуть, батькам цих наших дітей, які, попри всі ці труднощі, могли приїхати сьогодні на ці змагання та привести своїх дітей.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, життя кого забрала війна Росії, Володимир Георгійович подібне мовив і звертаючись до учасників, суддів та вщент заповнених трибун зали, після чого він відзначив ресурсною допомогою старшого тренера збірної області з цього єдиноборства, заслуженого майстра спорту України Костянтина Деморецького, за вдалий виступ команди на останньому Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, що завершився в столиці Угорщини Будапешті. Далі новоспечений віцепрезидент громадської організації регіону В'ячеслав Кумченко подібним вшанував володарів золотих нагород, вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Назара Сівцова та його колегу по навчальному закладу Єгора Шевченка, зрештою таки досвідченого та титулованого майстра спорту України з клубу «Джеб» нашого міста Олександра Ксензова, якого тішить розвиток і розбудова його улюбленого виду спорту у рідному Дніпрі і області зокрема.
Дуже виріс, я навіть вважаю, що він вже до європейських стандартів більш наближений, аніж до українських, тих, що коли ми виступали десять років назад. Виріс надзвичайно. І спортсмени виросли, і сама організація виросла дуже сильно.
Його слова почергово підтвердили згодом не менш титулований від нього колега по тренерському корпусу з Дніпровського спортивного клубу «Тайкан», майстер спорту України міжнародного класу Олександр Гончаренко та головний суддя змагань Олександр Яківець.
Розвиток йде досить швидко, збільшується кількість спортсменів на кожних змаганнях. От зараз у нас обласні змагання присутні більше трьохсот спортсменів. У всіх дуже високий рівень підготовки, не дивлячись на те, що ми проводимо зараз диференціацію між спортсменами-новачками та досвідченими спортсменами.
По категоріям дітей він дуже зараз на такому підйомі, скажімо так. У нас багато клубів, багато дітей, які займаються з шести років, ну, условно, років до чотирнадцяти. Дуже багато тренерів, які постійно возять їх по змаганням, по семінарам, по різним спарних сесіям. Ми разом зустрічаємось і тим самим спортсмени обмінюються опитом, досвідом і вже, ну, так, досить достойно представляють наше місто на всеукраїнських змаганнях. В цьому році ми на чемпіонаті України, де було понад тисячу двісті учасників, ми, саме мій клуб, ми забрали всі дитячі категорії по всім ваговим категоріям на татамі дисциплінах. Тобто це каже про те, що рівень наших дітей досить високий.
Впродовж усього дня на двох татамі тривали поєдинки турніру, який швидше за все був фестивалем Дніпро Татамі Опен з кікбоксингу ВАКО, як його особисто назвав голова відповідної міської федерації і старший тренер збірної області Костянтин Деморецький. Він зробив наголос на тому, що окрім змагальної складової, їхньою метою і завданням було дати можливість дітям без тиску відповідальності за результат розкуто і невимушено у власне задоволення продемонструвати і показати себе і все те, чому навчилися за попередній період тренувань і занять. Звісно, подивитися на інших, а взяти у них краще собі на озброєння. До речі, вище згаданий Максим Яковенко свої обидва поєдинки у розділах лайт і кіклайт програв. Як справжній атлет, зронивши скупу чоловічу сльозу, він відклав мрію про перше місце до найближчих змагань. Втім, як практично з усім загалом, хто виходили на татамі, вони щиро подякували керівникам і тренерам відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області за такий підхід до організації турнірів, що дає впевненість і надію тому, що навіть у найскрутніші періоди вони знаходять час і гарні можливості, щоб діти не втрачали шанс і перспективу надалі займатися улюбленим видом спорту, вдосконалювати власну майстерність і крокувати далі до нових перемог, здобутків і звершень. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.